І посуха, і ворожі удари дуже негативно вплинули. Найбільше втрат – це Херсонщина, більше п'ятдесяти п'яти тисяч гектарів, тому що величезна кількість висохла, якась кількість, там не одна тисяча гектарів, хлопці навіть не убирали через величезну небезпеку, і тисячі гектарів згоріло, тому що щодня F P V-дронами росіяни палили. Там було щодня отримав три-чотири повідомлення, як в кого, в кого п'ятдесят, сімдесят, сто гектарів пшениці. Вони воювали з хлібом, як і роблять це не один рік. На жаль, фермерів величезні втрати, хоча їм і так пам'ятники при житті потрібно поставити, що вони в таких умовах складних все-таки працюють і знаходять на це можливості. Пшениця найбільше, напевно, втратила, якщо ми беремо по зерновим культурам. А якщо по садівництву, то також люди втратили, що на Херсонщині, в інших регіонах врожай тисячі гектарів черешні, тисячі гектарів персиків, абрикос були повністю втрачені, але вже через заморозки, які були в травні місяці.